Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене, як завжди, звати Віталій, і сьогодні в нас вже десяте заняття розмовної англійської з абсолютного нуля. Готові почати заняття? Поїхали! І давайте розпочнемо це заняття з того, що ми пригадаємо деякі речі з попереднього. Отже, для початку скажіть меню. Menu. Menu. Чудово. Пригадайте, як сказати офіціант, і зразу після цього офіціантка. Отже, офіціант-чоловік – це waiter, а офіціантка – це waitress. Waiter і waitress. Тепер пригадайте замовлення, тобто як робити замовлення, так і саме по собі замовлення. Це одне і те ж слово. Order. Order. Чудово. Тепер спробуйте пригадати речення. Чи можу я отримати меню? Can I have a menu? Або Can I get a menu? Ну і зазвичай ми ще додамо в кінці будь ласка. Can I get a menu, please? Або Can I have a menu, please? Тепер, як ви скажете англійською слово готовий або готова? Ready. Ready. Запитайте, чи ти готовий або чи ти готова? Are you ready? Are you ready? Тепер скажіть речення, чи готові ви замовити? Are you ready to order? Are you ready to order? Скажіть так, будь ласка. Yes, please. Пригадайте, як сказати страва англійською. Dish. Dish. Тепер давайте пригадаємо слова був, була і були в множині. Отже, як ви скажете в однині був? Was. А в множині були? Were. Отже, просто скажіть коротке речення. Він був. He was. He was. Тепер скажіть ми були. We were. We were. Чудово. Тепер задайте запитання. Як була ваша страва? How was your dish? Швидше. How was your dish? Як була ваша страва? Або як вам ваша страва? How was your dish? Тепер скажіть, вона була чудовою.
It was great. Якщо ви сказали she was great, це не невелика помилка, але помилка, тому що в англійській, якщо пам'ятаєте, в неживих об'єктів, таких як їжа якраз, не можна використовувати слова вона та він. Ми завжди скажемо воно. Отже, it was great, а не вона, не she was great. She was great – це жінка буде, або дівчина, she was great. А ось страва – це воно. It was great. Друзі, хочу нагадати, що при бажанні ви можете підтримати канал фінансово на Buy Me a Coffee, посилання на яке буде знизу під відео, або просто відсканувавши ось цей ку ар-код на екрані, або ще за іншим способом ви можете нажати на кнопку сердечка з доларом всередині, і там також можна підтримувати канал фінансово. Дякую і продовжуємо. А тепер я б хотів більше поглибитися у використання слів was та were і навести більше прикладів, щоб ви краще їх зрозуміли. Отже, як я вже казав на минулому занятті, це аналоги слів am, is та are. Отже, в теперішньому часі є – це am, is та are. Я є I am. Він є he is та вони є – це they are. Всі ці три слова перекладаються як є. В минулому аналогом є was та were. Отже, був, була, е, було, і в множині це були. Тепер пригадайте, як сказати щасливий. Happy. Happy. Спробуйте побудувати речення. Вона є щасливою. She is happy. She is happy. Все просто. Тепер те саме речення, але була. Тобто вона <laughs> зараз не щаслива, вона була щасливою. Отже, тут виходить she was happy. She was happy. Вона була щасливою. Тепер пригадайте слово добре. Добрий. Good. Good. Скажіть, ти є добрий або ти є хороший. You are good. You are good. Тепер скажіть, ти був хорошим. Я розумію, ти – це однина, тому що я говорю до однієї людини. Але в англійській немає різних слів для ти та ви. Там одне слово you, і воно граматично використовується завжди як ви, тобто завжди як множина. Отже, нам буде потрібен якраз, потрібно якраз слово, яке відноситься до множини. Подумайте самі, як ви скажете, ви були хорошими. You were good. You were good. Тобто ви були хорошими, а зараз видно, що ні. Тепер пригадайте слово погано. Bad. Bad. Скажіть, я погано. Я є погано дослівно.
I am bad. I am bad. Це, до речі, має два значення. Я погано, в сенсі, що мої справи погано, а можна перекласти як я поганий, я є поганим, я погана людина. В даному випадку просто перекладемо як я погано, тобто в мене справи мої не дуже добре йдуть. Так ось, я погано, I am bad. А тепер скажіть у минулому, я був погано. М- мені було погано, я був погано. Мені здається, українською не зовсім правильно. Так ось, мені було погано. I was bad. I was bad. Тут якраз е, ось це, що я також згадував у попередньому занятті, що в теперішньому часі в нас є три слова є. Am, is та are. Для я є окреме слово am. В минулому такого немає. В минулому це те саме слово, що для інших слів у, е, в однині, перепрошую, тобто was. I was bad. I was good. I was great і так далі. А тепер час послухати діалог. Отже, слухайте діалог уважно, не переживайте, якщо не розумієте його. Ми послухаємо його ще, мабуть, один або й два рази, і взагалі ви можете перемотувати і переглядати його скільки завгодно. Так ось, послухайте даний діалог. Hi, my name is Mary, and I am your waitress today. Are you ready to order? Yes, we are. I'd like a margarita pizza, please. And can I have a Greek salad, please? Sure. Sometime later. Here are your dishes. Thank you. Some time later. How was your food? It was very good. Thank you. Can we have the bill, please? Of course. Отже, перша половина діалогу є досить простою, ми вже все з неї пройшли. Там просто на початку є довге речення I am your waitress today. Отже, спочатку вона каже, як її звати, My name is Mary and I am your waitress today. Тут ми також все знаємо. Отже, я є вашою офіціанткою сьогодні. Або інколи на українській ми кажемо я буду вашою офіціанткою сьогодні, або я буду вашим офіціантом сьогодні. Отже, I am your waitress today, я ваша офіціантка на сьогодні, або просто сьогодні. Далі, після цієї частини діалогу ми чуємо фразу sometime later. Тут, мені здається, ми нічого не вчили з цих трьох слів. Отже, sometime later – це деякий час після. Тобто, який пройшов якийсь час, і ми якраз кажемо, у фільмах інколи є ця фраза. Тобто, пройшов деякий час і відбуваються якісь наступні події. Коли вам немає про що говорити, коли немає що показувати, ви хочете просто пропустити деякий час. І тут якраз ми пропускаємо певні події і кажеться sometime later. Де пройшов деякий час після деякого часу. Отже, later – це пізніше. Some, а ми вчили слово some, отже, some – це як кілька або декілька, в даному випадку це певний час. Пройшло трохи часу. Невідомо скільки саме, але в цілому some не означає багато. Це трохи часу, пройшло трохи часу. Sometime, time – це час, later – пізніше. Отже, деякий час пізніше, якщо дослівно. Отже, пройшов певний час, і офіціантка приносить нам наші страви з фразою Here are your dishes.
Here are your dishes – це ось ваші страви, або тримайте ваші страви. Ми вже вчили фразу Here is your key – ось ваш ключ, або тримайте ваш ключ. Це те саме. Але ми поміняли. Ми поміняли is на are, тому що тут множина, не одна страва, а багато страв. Якби там були ключі, а не один ключ, ми також би сказали here are your keys. Але там був один ключ. Here is your key. І тут багато страв. Here are your dishes. Dish – страва в множині не dishes, а ще додається літера E. Dishes. Чому? Тому що dishes звучить жахливо. В кінці ось цей шипучий звук S H, і тому не можна просто ще до нього доставити S, тому що там буде два е, шипучі звуки підряд, які дуже важко вимовляти. Якщо ви бачите в кінці або S просто, або S, E, H, <laughs> перепрошую, або C H, тоді буде додатися E S в множині, а не просто S. І буде ще один додатковий звук, не dishes, а dishes. Отже, here are your dishes. Ось ваші страви. Скажіть самостійно, ось ваші страви. Here are your dishes. Потім знову ж таки проходить певний час. Спробуйте самостійно сказати, пройшов певний час. Sometime later. Sometime later. І офіціантка знову підходить до нас після того, як ми вже завершили нашу їжу, і запитує, як була ваша їжа? How was your food? How was your food? Я знаю, що були дві страви, але їжа – це незлічуваний іменник, тому тут завжди буде is або was, якщо в минулому, тобто однина. Їжа – це завжди буде однина. Отже, як була ваша їжа? How was your food? Скажіть самостійно, як була ваша їжа? How was your food? Спробуйте надати відповідь. Вона була дуже хорошою, або їжа була дуже хороша. It was very good. It was very good. І далі лунає фраза Can we have the bill, please? Can we have the bill, please? Тут ми знаємо все, крім слова bill. Bill в даному випадку це рахунок. Отже, чи можемо ми отримати рахунок? Bill. Скажіть рахунок. Bill. Скажіть, чи можу я отримати рахунок? Can I have the bill? Або can I get the bill? Ну і скажемо також, будь ласка. Please. Can I get the bill, please? Чудово. А тепер, будь ласка, прослухайте цей діалог ще два рази. В першому разі я додам е, англійські субтитри, щоб ви могли читати і підглядати, щоб на сто відсотків зрозуміти, про що йдеться. В другому випадку, знову ж таки, нічого не буде, вам потрібно зрозуміти все на слух. Переслуховуйте до того моменту, поки не зрозумієте все, сто відсотків з діалогу. Тільки тоді ви можете рухатися далі. Hi, my name is Mary, and I am your waitress today. Are you ready to order?
Yes, we are. I'd like a margarita pizza, please. And can I have a Greek salad, please? Sure. Sometime later. Here are your dishes. Thank you. Sometime later. How was your food? It was very good. Thank you. Can we have the bill, please? Of course. Hi, my name is Mary, and I am your waitress today. Are you ready to order? Yes, we are. I'd like a margarita pizza, please. And can I have a Greek salad, please? Sure. Sometime later. Here are your dishes. Thank you. Sometime later. How was your food? It was very good. Thank you. Can we have the bill, please? Of course. Друзі, це все на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося та було корисним дане відео. І взагалі дана серія в цілому. Я підозрюю, що це буде останнє відео в даній серії, тому що перегляди дуже сильно просіли. І з кожним наступним відео все менше і менше переглядів. Тому я буду думати над новою серією відео. Зараз думаю про дванадцять часів англійської мови. Це просто буде серія, де кожного тижня буде виходити дуже детальний опис часу з багатьма прикладами, практикою і так далі. А потім подивимось, що буде далі. Спочатку почнемо з часів англійської мови. Дуже вам дякую за підтримку, дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!